Вітаю, дорогі друзі! Все буде Україна! Сьогодні відео, яке не планувалося. У мережі є море інформації цьогорічної про курчавість листя персика. Але щось пішло не так і у мене, тому давайте розбиратися.
Ось так виглядає курчавість. Подекуди червоний колір, подекуди білий, восковий наліт. Найприкріше в цій ситуації те, що плоди, зав'язь, яку ви бачите, швидше всього обсипеться. На цьому дереві було море зав'язі ще три дні тому. Тепер її тут лічені, лічені ягідки. Це грибкове захворювання вражає зелену масу. Це дерево двічі оброблялося у цьому сезоні. Перший раз хорус, другий раз скор. Ефекту непомітно. Тому ці препарати або вони були фальсифіковані, або вони не діють. Що я роблю далі? Обриваю все ушкоджене листя і оброблятиму втретє, але тепер вже якимось контактним мідьвмісним препаратом. І сподіваюся, що окремі, окремі плоди все-таки на цьому дереві дозрінуть. Коли будете купувати саджанці персиків чи нектаринів, знайте, що є сорти, які стійкі до курчавості. Один з таких на ваших екранах. Вони всі оброблялися у мене в саду однаково, тобто тільки хорус, тільки скор цього року, але він єдиний з п'яти не захворів. Я знайшов декілька листочків, але вони більше схожі на уражені моніліозом, ніж курчавістю. Тобто читайте про ті сорти, які ви купуєте, питайте у продавців, оскільки курчавість – це досить серйозна проблема, особливо в такі роки, як цей. Це дерево у мене поки не ідентифіковане, тому назвати саме цей сорт, на жаль, не можу. Але знайте, що такі сорти існують. Це деревце також без ознак курчавості. Це інжирний персик плане стар, посаджений буквально восени. Можливо, він був якісно оброблений у розсаднику і через те не захворів цього року. Хоча, з іншого боку, я надіюся, що він все-таки належить до стійких сортів, стійких від курчавості. Вирощуйте персики, успіхів та щедрих врожаїв.